Які ми проводили заходи, серед ваших питань, заходи ми проводили націлені на те, що, знову ж таки, на ці меседжі, що Львів місто футболу, Львів туристичне місто. Так само залучали міжнародні організації. Цей проект був фінансований Єврокомісією, і студенти-іноземці прибували до міста і перевіряли, наскільки Львів готовий приймати іноземних туристів. Отже, просто на вулицях намагалися зорієнтуватися в місті, купити квиток чи отримати якусь довідкову інформацію, і Львів було визнано серед українських міст найбільш доступнішим для туриста містом. Наступне. Далі, через підготовку і через проведення чемпіонату ми намагаємося теж якісь такі досягти більші трохи цілі, це розвиток футболу, дитячого футболу і залучення дітей до спорту. Ми почали відзначати цього року День українського футболу і продовжимо це на наступні роки таким парадом. Наступний слайд. Теж провели чемпіонат з футболу серед загальноосвітніх шкіл, залучили всі школи, і наступного року плануємо зробити ще більш масштабнішим цей захід, а також покращити інфраструктуру спортивних майданчиків біля шкіл для дітей. Ми також проводили роз'яснювальну роботу, лекції для студентів найбільших львівських вузів, що таке євро і як студенти, які, як знаємо, за тих декілька років щодо чемпіонату стануть працювати у різних галузях і фактично вже матимуть справу з чемпіонатом, щоб вони зрозуміли, що це буде за подія. Теж проведення фан-зон. Львів був таким найуспішнішим містом і апробовував фан-зони. Під час чемпіонату діятиме одна велика фан-зона, яка куруватиме це УЄФА. Поки що на даний момент планується, це буде проспект Свободи. Ми ж пробували різні площі міста і пропонували різні площі міста для УЄФА. Тут на цьому слайді ви бачите площу Ринок. І, зокрема, от такий захід, як перегляд матчу масовий, перше дав нам змогу скоординувати роботу всіх служб, медичне забезпечення, надзвичайних ситуацій, службу і міліцію, побачити, як нам разом працювати. При кожному такому заході ми формуємо штаб спільний і вже маємо таке напрацювання, що справді працюємо як годинник. З другого боку, ми зрозуміли, що великі перегляди матчів дійсно цікавлять мешканців міста. І, зокрема, на останній фан-зоні, яку ми проводили, ми зібрали найбільшу фан-зону в Україні, це понад 15 тисяч осіб.
Далі привозили теж Кубок УЄФА до міста наших 5 вихідців зі Львова чи тих футболістів Шахтаря, які навчалися у Львові, що теж привернуло увагу до нашого міста. Далі, будь ласка. Ми, окрім того, своїми всіми заходами наголошували, що Львів – це місто футболу, і саме зі Львова почалася історія не тільки українського, але й польського футболу, бо в історії наших двох народів перший футбольний матч відбувся саме у Львові 115 років тому. І таким заходом, музеєм футбольних трофеїв львів'ян, ми зібрали фактично всіх людей, які залучені до футболу у Львові. І наслідок такого заходу неможливо переоцінити, бо тепер маємо контакт з цими людьми, і вони приходять і намагаються допомагати нам в підготовці. Окрім того, такий музей плануємо зробити на стадіоні новому. А також Львів єдине місто, яке проводило кастинг до промоційного фільму, яке знімала професійна команда УЄФА. Такі фільми знімали подібні у всіх містах, і ми у Львові намагалися долучити мешканців до цього. У нас була надзвичайно велика активність у цьому заході. Далі, будь ласка. Теж проводили чемпіонат Єврофан. Будь ласка, далі. Також працюємо з громадськими організаціями. Щороку відбувається фестиваль на кордоні українсько-польському, і ми там організовуємо футбольні матчі, є співорганізаторами цього заходу. Отже, підготовкою до чемпіонату ми також налагоджуємо українсько-польську співпрацю і робимо спільні заходи з поляками. Це, власне, йдеться про цю найбільшу фан-зону, яку ми робили на проспекті Свободи. І після її проведення УЄФА схиляється до проведення саме там оцієї великої фан-зони вже під час чемпіонату. Будь ласка, далі. У нас залучали ми волонтерів. Це також той такий, можливо, нематеріальний здобуток, але це соціальна активність молоді. Маємо в базі даних вже понад 200 волонтерів. І, зокрема, в суботу ми святкували Міжнародний день волонтера. Я була присутня на конференції, де серед великої кількості волонтерів, активних у Львові, більшість для мене були знайомі обличчя, це люди, які вже з нами працюють. До цього приурочуватимемо свої промоційні події в місті. Плануємо чемпіонат серед шкіл зробити так, що школи представлятимуть різні країни, дізнаватимуться про культуру тих країн, яких представлятимуть і гратимуть між собою, відчуваючи себе учасниками чемпіонату світу з футболу. Наступна подія, яка взагалі перша подія Чемпіонат Європи з футболу 2012 року відбуватиметься вже в цьому році. 14 грудня презентуватиметься логотип турніру у Києві. Бачите приклади презентації логотипів у містах під час Євро-2008. І за умови позитивного рішення стосовно Львова матимемо теж таку презентацію на театр опери та балету імені Соломії Крушельницької. Маємо заплановано багато заходів на 2010 рік, проведення фан-зон, так само цікавий захід, намагатимемося залучати відомих львів'ян стати послами міста у світі і презентувати місто як приймаюче чемпіонат, а також як просто великий туристичний центр. Далі, будь ласка. Ще так само очікуватимемо далі тур Кубку чемпіонату. І вже чим ближче до події матимемо більшу співпрацю з УЄФА. А під час чемпіонату саме УЄФА, ну, разом з містом декоруватиме місто до чемпіонату.